Buonasera signora Zelenska. Quando parlo a suo marito, il presidente dell'Ucraina, di sua figlia Alexandra, di suo figlio Kirilo, di lei, è l'unico momento dell'intervista in cui lui sorride. Come avete vissuto questi 1000 giorni di guerra?
Ви знаєте, ми не лічили ці дні. Якимось чином вони переживаються. Це не було легко, це не і не буде легко, поки ми не побачимо нашу перемогу. Проте ми намагаємося всі розглядати ці 1000 днів як 1000 днів стійкості, 1000 днів витримки, 1000 днів роботи задля перемоги. Тому, коли ми згадуємо, що в перші дні після початку повномасштабного вторгнення нам деякі не давали і тижня, що ми протримаємося, а ми протрималися вже 1002 дні, то це ще й 1002 дні оптимізму. Тому
Come vive con i suoi figli?
Не можу розповідати всі подробиці через те, що ми маємо зберігати в безпеці їх. Проте ми всі в Україні, ми всі в Києві. А якщо я іноді виїжджаю в такі відрядження, як сьогодні, то діти мої постійно знаходяться тільки в Україні.
Quando riesce ad incontrare suo marito?
<laughs> Іноді на роботі. Інші подробиці також не можу вам розповідати.
Senta, oggi suo marito ha detto che non si possono perdere migliaia di uomini per la Crimea. È uno strappo doloroso questo.
Я впевнена, що він мав на увазі, що найвища ціна, яку платить Україна в цій війні, це люди.
E quindi, insomma, se è necessario anche avere una piccola perdita territoriale per salvare migliaia di persone, questo sacrificio va fatto, poi magari è recuperato per via diplomatica.
Ви знаєте, я не вповноважена розповсюджувати таку інформацію з боку України. Я думаю, що в Україні є більш авторитетні спікери на цю тему. Я думаю, що краще про це з подробицями запитувати саме президента, що він саме мав на увазі. Проте можу повторити, що цінність людського життя – це найвища цінність для українців, для України.
Одночасно з тим, втрата території – це знову ж таки означає втрату людей. Тому що для нас території – це не просто квадратні кілометри, це люди, які живуть на цих квадратних кілометрах. Це чиїсь родичі, чиїсь близькі, люди, яких ми не готові втрачати.
Che cosa si intende per pace giusta? Qual è la pace giusta?
Я вже почала про це говорити. Справедливий мир – це повернення всіх наших полонених додому. Наразі тисячі українців знаходяться на території Росії. І ми говоримо не тільки про військовополонених, ми говоримо про цивільних, це журналісти, це медики, це священники, це діти, це дорослі. Справедлива перемога – це коли ми побачимо всіх вдома. Справедлива перемога – це коли ми повернемо всі території, знову ж таки, з тої точки зору, з тих міркувань, що не можна втрачати людей. І справедливий мир – це мир, який відповідає міжнародному законодавству.
Senta, qual è stato il momento più difficile di questi 1000 giorni?
Доволі часто ставлять подібні питання, дуже складно на це відповідати. І взагалі, мені здається, неправильно робити якісь рейтинги. Ти відчуваєш в моменті. Якщо ми говоримо сьогодні, то зараз найтяжчий момент – це гуртожиток в Глухові 2 дні тому. Російська ракета вбила 12 людей, двоє дітей. Це складно. Тиждень тому це був мій рідний Кривий Ріг, і знову ж таки вбита ціла родина, двоє маленьких дітей, синів однієї матері і їхня маленька донечка. Мене це, наприклад, не втішає ще й тому, що я добре знаю той будинок, в якому вони жили. І коли ти бачиш ці світлини повністю складеного будинку від удару російської ракети, будинку, повз який ти ходив 100 разів, це важко переживається. І, на жаль, таких епізодів за ці тисячі днів у нас постійно додається. Ми рахуємо вбитих, ми рахуємо зниклих, і ці цифри також постійно зростають. Я вже нещодавно казала в одному з інтерв'ю, я погано запам'ятовую число, наприклад, вбитих Росією дітей, тому що, мабуть, це якийсь психологічний такий психологічний бар'єр для мене. І як тільки я запам'ятовую одну цифру, вона зростає. І вже ж моя мрія, щоб ця цифра більше не змінювалася. Нам достатньо жертв.
Com'è la vita quotidiana delle famiglie e dei bambini? È vero che ci sono moltissimi casi di disagio mentale?
Я думаю, якщо говорити по-простому, українці зараз всі не виспані. Ми ніколи не висипаємося. Тому що агресор дуже любить влаштовувати нам нічні масовані обстріли. А зранку всі мають йти на роботу, діти до школи. І тому це така постійна втома, яка є у всіх. А вже ж в такому постійному стресі дуже складно витримувати. І більш ніж 80% українців живе, вони про це говорять під час соціальних опитувань, живе в постійному стресі. Ми розуміємо, що це не може не даватися в знаки і на фізичному стані, і на психологічному. Навіть просто спостерігаючи за людьми, ти можеш побачити, що немов в звичайній ситуації хтось може раптом почати плакати або вийти з себе, нервовий зрив може статися з людиною. І таких випадків все більше і більше. На щастя, ми працюємо над цим уже зараз. Ми розбудовуємо системи сервісів, ми намагаємося впевнити людей, що піклуватися про ментальне здоров'я – це необхідно. Проте постійний стрес і навантаження, невпевненість в завтрашньому дні – це головні зараз, мабуть, риси людей, які живуть в Україні.
Il rumore delle bombe fa crescere il desiderio di vivere.
Мені здається, тут немає нічого романтичного взагалі в війні. І шум ракет, він може тільки лякати. Він нам не надає сил жити. Сил жити нам надають люди поруч з нами, сил жити нам надають наші діти, заради яких ми живемо. Сил жити дають тільки позитивні речі, речі, які важливі для всіх людей в світі, які цінні для всіх, для кожного з нас. Це любов, це сподівання на майбутнє. Звук бомб нікого не може, нікому не може дати бажання жити.
La sua fondazione assiste bambini gravemente malati che però riescono anche a studiare. Lei li chiama, questi sono i miei supereroi.
Так, і проєкт, який ми втілюємо, називається «Школа супергероїв». Це неймовірно надихає, коли ти бачиш цих дітей. Ми намагаємося створювати освітні простори в лікарнях, в яких діти лікуються довго, коли, наприклад, складні захворювання, і вони не можуть відвідувати школу. Ми намагаємося створювати ці школи супергероїв, як ми їх називаємо, для того, щоб діти могли відволікатися на навчання. І це дійсно допомагає їм одужувати. Ми називаємо їх супергероями, ми називаємо тих вчителів, які з ними працюють, також супергероями, тому що це дійсно не просто вчительська вже професія, це призвання. Люди ходять в лікарню вчити дітей. І наразі в Україні вже відкрито 17 таких центрів. Фундація допомагає відкритися ще 6. Сподіваємося, наступного року ми додамо таких школ супергероїв до нашого переліку.
Quanti bambini voi dite che sono stati rapiti dai russi e quante probabilità ci sono di riaverli indietro?
За даними України, це 19,5 тисяч дітей, незаконно вивезених з території України. Хоча росіяни говорять про більшу кількість. І це говорить тільки про те, що вони радіють цьому викраденню, вони не вважають, що це протизаконно, вони не вважають свої дії неправильними. На сьогодні, за даними нашої правоохоронної системи, 388 дітей всього лише нам вдалося забрати назад. І кожного разу це складна робота, в яку залучено багато людей, і міжнародних організацій, правозахисників. І кожного разу це унікальна операція, яку складно провести. Тому це так довго.
A questo proposito, i rapporti tra Ucraina e Vaticano non sono stati sempre eccellenti, però ieri lei è stata ricevuta dal Papa e lo ha ringraziato per quello che sta facendo il cardinale Zuppi per provare a riportarli a casa. Com'è stato il vostro incontro ieri?
Була тепла зустріч. Я ще раз попросила його святість, щоб він і Ватикан в цілому докладали зусилля для того, щоб повернути наших дітей і інших українців, які зараз знаходяться, утримуються в Росії. Кардинал Дзуппі в цьому процесі відіграє важливу роль. Ми знаємо вже кілька людей, які завдяки його особистому втручанню нам вдалося повернути. Наразі, наскільки я знаю, в цьому місяці Україна верифікує остаточно списки людей, яких ми хочемо повернути, і вони будуть передані кардиналу Дзуппі особисто. І сподіваємося, що ця робота буде ще більш ефективною. Тому саме про це і говорили, що ми не маємо втрачати час. Кожен день, який проведений українцем в полоні, це тортури, це страшні умови перебування, це просто небезпека. Тому ми маємо намагатися зробити все якомога швидше.
La signora Zelensky non ama, e si può capirla, le domande di carattere militare e politico, ma a parte quella sulla Crimea, almeno un'altra devo farglielo. I missili a lungo raggio, autorizzati dopo tanto tempo da Biden per colpire anche in territorio russo, come possono modificare, secondo lei, glielo chiedo da cittadina proprio, non da moglie del Presidente, le sorti della guerra?
Я не маю жодного уявлення. Ви знаєте, тут треба бути, тут навіть недостатньо бути військовим спеціалістом або стратегом, або спеціалістом з геополітики. На жаль, що завтра станеться в війні, може знати тільки той, хто планує наступний крок. Тому я не зможу ніколи, мабуть, відповісти на це запитання.
Posso chiederle se l'Ucraina perdesse la guerra, sarebbero in pericolo anche i paesi vicini?
Я впевнена, що всі зараз уже в небезпеці. Просто найстрашніше відбувається на території України. Агресор обрав Україну як плацдарм для того, щоб демонструвати, що він може зробити з Заходом в цілому. І потрібно це розуміти. І потрібно піклуватися про свою інформаційну безпеку. І я бачу, що така робота дуже повільно проходить в деяких країнах.
Тому що вони впливають все одно. Російська пропаганда працює в кожній країні Західної Європи, і не тільки Західної Європи. І якщо розслабитись, можна просто пропустити той момент, коли ця пропаганда або дезінформація перетворюється вже в агресію. На Україну напали також не одразу. Перед тим було 10 років агресивних розмов на телебаченні, якихось дивних умов про співіснування. Це просто так не відбувається за один день. Тому я радила не розслаблятись. Так, це дуже небезпечно зараз.
Tra le tante atrocità che avete subito, qual è quella che le ha ferito di più il cuore?
Це також дуже складно. Знаєте, боляче.
Bucha?
Буча — це було одне з перших страшних потрясінь. Потім було багато. Були масовані поховання в Ізюмі, коли ми бачили ці кількість могил звичайних цивільних людей. Це дуже страшно. Каховка. Було багато страшних подій. Проте ви знаєте, що найбільше болить, коли ти розумієш, що і навіть після того, як ця війна закінчиться, наслідки будуть ще довго. Україна зараз найзамінованіша, найбільш замінована країна в світі. Тисячі квадратних кілометрів забруднених мінами, які потрібно розчищати, і наразі нам дають десятки років на цю роботу. Екологічні втрати неймовірні. Знову ж таки, після того ж підриву Каховської дамби екосистема всього регіону змінилася. Там, де були лани, там, де вирощували не знаю, овочі, фрукти, зараз вода. І навпаки. Там, де були ліси, зараз все спалене. У нас вже є кілька природних заповідників, в яких знищені Тварини і птахи, які були занесені в Червону книгу, і ми більше їх можемо не повернути. Ну, тобто, війна знищує все на своєму шляху, від людей, закінчуючи природою. І ще раз хочу сказати, там немає нічого романтичного зовсім. Це тільки погано.
L'Italia vi è stata sempre e vi è tuttora molto vicina, superando anche molte riserve da parte della nostra opinione pubblica. So che questo voi lo apprezzate.
І ми вдячні.
Avete paura che il mondo vi dimentichi?
А в чому сенс боятись? Ми не маємо боятися. У нас є такий вираз «нам своє робить». Ми сподіваємося на підтримку, ми сподіваємося на здоровий глузд, ми сподіваємося на дружнє плече. Ми сподіваємося, що наші спільні цінності мають нас об'єднувати. Проте, так, ми боїмося, але це, сподіваємося, що цього не станеться.
Qual è il futuro dell'Ucraina?
Після перемоги блискуче.
E il futuro suo, dei suoi figli, di suo marito?
Не планували поки що.
Grazie signora Zelenska, auguri per il suo paese e per la sua famiglia. E a voi buona serata con Stefano De Martino e Affari Tuoi.
Дякую.